Всім доброго дня. Згадав я е, одну приказку, яку любив повторяти е, в, на одній з моїх робіт. Ну, колись я ходив ще, е, ще в школу ходив, а на літо е, ми йшли в колгосп на роботу, заробляли якихось там пару копійок і заодно практику відробляли. Е, працювати все рівно треба було тільки в школі, а то в колгоспі ще й пару рублів платили. Ну і там був старшечкий такий тракторист і говорив: хлопці, не мішайте техніці працювати. Ну, мається на увазі, коли щось там десь починали якісь зауваження по техніці, і хлопці там стогнали, що те не робить, це не робить. От. І ото я його ту приказку згадую все життя. От їздила машина, їздила, ну так, да, обломилося, понятно, мусиш розбирати. Розбираємо, йолки-палки, так. Значить, рульовий наконечник розбитий. Вже треба, вон, зняли, будемо міняти. Вон там якесь масло, бачите, яке замасляне під, підрамник. Десь звідки щось, щось десь гонить чи тече. Е, значить, то ще шарові не провірав. Ще шарові треба буде якимось ломом. Тормозні колодки з обох сторін вже треба міняти. Тут шарова, е, рульовий наконечник теж був розхитаний, але він тут реставрований, підтягнули нормально. Далі знайшли, ну не видно, а може видно вам, он, е, пильник кулака порваний. Вже треба його міняти. Далі знайшли пильник рульової рейки дзюравий, он палець. О. Мало того, з нього, з нього пару капель масла впало. То теж признак поганий, значить рульова рейка пускає масельце. І вон там все воно замасляне. О, ото тільки зачепи. Тільки зачепи і, і одне за другим, одне за другим. Така штука з железякою.